Вітаю, друзі! Як ви вже знаєте, що окрім автопідбору та діагностики автомобілів перед купівлею, ми останнім часом так само займаємося пригоном та продажем хороших електрокарів з Європи. Що в першому випадку, що в другому, нашим основним завданням є на сто відсотків задоволений клієнт. Сьогодні розповімо вам історію продажу цього маленького симпатичного Peugeot iON.
Ми придбали його, як і більшість наших авто, з аукціону в Норвегії. Вибираємо переважно по фотографіях, інколи є невеликий опис. Поки Peugeot їхало, за ним вже утворилася черга з бажаючих наших підписників. Авто приїхало практично в ідеальному стані, кузов в рідній фарбі, без жодного Д Т П, невелика притертість на бампері та й усе. Салон майже без слідів експлуатації, таке враження, що тут не сімдесят вісім, а двадцять вісім тисяч кілометрів пробігу. Єдиний нами виявлений недолік – слабо гріє пічка. Першими приїхали на нього подружжя Володимир та Ольга. Оглянули, проїхалися і залюбилися. Дали нам список пунктів, які хочуть перевірити, і ми це виконали. Продіагностували на спеціалізованому сервісі кондиціонер, він в повному порядку. Перевірили порт швидкої зарядки Чадемо, тут теж все окей. Навіть тиск в шинах відрегулювали. Залишилася тільки та єдина проблема.
В даних машин є дві проблеми. Перша проблема – те, що пічка на обігрів споживає дуже багато енергії і пробіг падає практично в два рази взимку. І друга проблема – це пічка дуже часто виходить з ладу. Там вигоряють тени, вона перестає нормально гріти, потім хапає помилку і не гріє взагалі. Це у нас вже другий випадок. Перший раз ми продали автомобіль з даною проблемою, просто знизивши ціну на цей нюанс. Цього разу клієнти захотіли, щоб машина була ідеальна і все було виправлено. І ми почали це виправляти.
Тут система обігріву наступна. Тени підігрівають антифриз, який поступає в радіатор пічки, і вона гріє. Все зав'язано в одному досить складному елементі – це хітер. Тут і тени, водяна частина та блок управління з датчиками. Три тени запаяні всередині і окремо не міняються. Нових таких хітерів нема, тому купили Б У за двісті п'ятдесят доларів. Поміняли, результат не кращий. Віддали той, замовили інший.
Помилку не вибиває, але і не гріє так, як слід. Повернули і його. Потім знайшли людину в Чернівцях, яка ремонтує такі хітери в ліфах. Погодився спробувати щось зробити. Поставили, і він почав гріти значно краще.
Пічка працює. Алілуя. Все зробив, дує класно, перевірив, поки що півгодини на пічці. Все працює максимально, мінімально, автоматично. От все от воно так. Зараз от споживання починає бути більшим.
Наші клієнти втішилися, і ми разом з ними. Підготували всі документи і наступного дня домовилися про передачу автівки. А я весь день тестував пічку. І в останній момент вона перестає гріти. Знову помилка по тену. Розчаруванню не було меж, але і я запропонував варіант Б. Поставимо автономний дизельний обігрівач і тим самим вирішимо відразу дві проблеми. триста доларів, і тепер пижик буде їхати взимку майже так само, як і влітку.
Нам в цій нелегкій справі погодився допомогти пан Василь, який вже має певний досвід встановленням Webasto. Скажіть, будь ласка, це скільки ви Webasto поставили на такі машини?
Це перша була. Це перша машина іменно такого плану. На інакші машини вже більше двадцяти машин, але якщо взяти отакий електрокар Mitsubishi, я їх називаю міні, ну це перша, перший досвід. Реально було страшно братися, бо місця там, ну, фактично немає, але е, страшно, але робиться. <laughs> І вийшло. Якщо по годинах, то десь взяти з тим всім, десь годин, певно, дев'ять треба отак. На другий раз, я думаю, що воно вже краще піде.
А в чому складність полягала основна?
Е, нема місця, нема де що поставити, і розібра... дуже важко до всього добратися. Треба було перенести датчик з тосолом, він стоїть ось тут, щоб тут трошки звільнити місце, ми його перенесли, там шланги просто відігнули в другу сторону, воно нічого не перегинається. Цей раз. По-друге, на вихлопну, там дуже мало місця, і щоб вона ні до чого не дотулялася. Ну і третє, це і бак. Ну, поки що знайшли такий варіант. Від бензокоси купили бак, поставили і трошки, правда, буде заливатись, треба частіше, але буде працює і все буде прекрасно. Гріє добре, тепло в машині стало.
Окей.
Машина невелика, та і, відповідно, бак, я думаю, що буде хватати. Солярки на годину десь порядка до двохсот грам, я думаю. Знову ж таки, це залежить від температури. Якщо поставити там двадцять п'ять-тридцять градусів, воно буде більше споживати. Якщо поставити менше, воно буде споживати менше. Відповідно, для такої машини, я думаю, градусів вісімнадцять в ній аж зажарко буде. Тому що машина є маленька за розмірами.
Угу. Я зрозумів. Тобто є в нас вихід, як обігріти таку маленьку електричку з маленькою батареєю і зберегти розхід енергії на сто кілометрів. Тобто, щоб вона проїжджала взимку приблизно так само, як і влітку. Файно, все тоді. Дякую дуже, що виручили мене.
Та, дякуємо вам.
Так.
Покажу, в якому стані ми віддаємо автомобіль клієнту. Це є чистий автомобіль, в салоні є прибрано, нічого принципово ніколи не витягуємо. Приїхав автомобіль на шинах зимових дві тисячі двадцять третього року випуску, вони тут і залишаються. Так само в нас є ще один комплект коліс дві тисячі двадцять перший рік, так само Континенталі. На дисках ми теж з цього нічого не витягуємо. Дві зарядки, одна домашня, одна від станції. І так само є запечатані, новенькі, оригінальні килимки. Ми теж це все віддаємо. Тобто ми нічого окремо від машини не продаємо. Деколи буває, що чогось нема в машині, наприклад, якогось зарядного, то ми за згодою нашого клієнта, який хоче придбати автомобіль, йому його доукомплектовуємо. Тут є повністю весь пакет документів з сертифікатом, залишається тільки покласти на облік. Жилетка фірмова Peugeot, сервісна книжка з всіма записами, чеками. Все, що приїхало в автомобілі, все поїде далі до нового власника.
Василь справився швидше, ніж ми обіцяли клієнтам, а тому вирішив зробити мінімальний сюрприз і пригнати авто несподівано на подвір'я Володимиру та Ользі.
З тими всіми пічками і вебастами ми на два дні спізнилися до дня народження майбутньої власниці цього Peugeot. Тому зараз ми причіпимо такий бантик і заженемо її просто на подвір'я, зробимо такий маленький сюрприз.
О, вітаємо вас!
Дякую, дякую.
Yeah.
Зробили.
Та, зробили, мусили встигнути, так що все, нехай вам гарно служить і не мерзніть.
Дякую.
<laughs> Так.
Дуже вам дякую. Заходите на каву?
Та зараз вже таке, зараз я вам все покажу, документи, все решта.
Добре. Я головне вже ім'я дала.
Як?
Дружик.
Дружик? А, друг.
Друг, так. Так, то буде друг такий, який буде мене тепер в таких ситуаціях деяких виручати.
Ну, то файно.
Так, і будемо звикати, то ж треба звикати.
Ця місія виконана, вона нам зайняла досить багато часу та зусиль, але маємо новий цікавий досвід та плюс одного задоволеного клієнта. Рекомендую вам підписатися на наш електрокарівський телеграм-канал. А ми йдемо виконувати наступну місію.
Добрий день, пане Юрію. Дякуємо ще раз за машину. Мені подобається. <laughs> Сьогодні вже другий раз як їздимо.